Ось і настав той час, коли завершився наш традиційний 16-й турнір, присвячений пам'яті бувшого директора фарфорового заводу Василя Олексійовича Хоменка. Всі команди продемонстрували видовищну і скрометну гру, за що я щиро вдячний. Такі команди, як «Зоря Енергія» Романів, команда «Барс» Полонна, команда ФК «Миропіль», команда з Новоград-Волинського «Звягель» і «Марсель» прикрасили наш турнір. В цьому році приймало участь аж 14 команд. Це рекордна кількість. І я думаю, що ці численні глядачі залишилися дуже задоволені тією прекрасною грою, яку ви продемонстрували.
Дорогі наші спортсмени, гості, я хочу в першу чергу подякувати вам за ту масу позитивних емоцій, за ту, як говорив Юрій Григорович, видовищну гру, яку ми мали змогу останню годину бачити. Звичайно, прикро, що кубок їде з нашого району, але не скриваю, що я патріот нашого району і вболівав за команду з Довбиша, але, як то кажуть, перемагає сильніший. І в цьому вам велика честь. Я хочу вам побажати, щоб і надалі ви досягали великих звершень, щоб завжди у вас була чесна боротьба і ніяких травм. Хай вам щастить!
Вроді недавно ми починали перший турнір, а окажеться, вже 16 років ми продовжуємо цей турнір пам'яті Василя Олексійовича Хоменка. Дійсності тої людини, яка багато зробила для нашого району, області і, мабуть, держави в цілому. Завдякуючи йому і розцвітав тоді футбол в нашому районі, і сьогодні ми бачимо, що він є, футбол буде набагато-набагато років. Я з прикрістю, ну як з болю хочу сказати, що боляче нам, що не стала призером команда з міста Баранівки, але я думаю, що вони достойні поборотися і зібратися силами. Є час ще цілий рік, і в 17-му турнірі стануть, думаю, чемпіонами. Бажаю всім успіхів, здоров'я, удачі і до нових зустрічей.
Я радий сьогодні вітати усіх гостей турніру, усіх членів команд турніру. Дякую за вам таке досить гарне видовище сьогодні. Дійсно, такого ми не бачили ще дуже давно. На завершення хочу привітати команду переможників, ну і побажати майбутніх досягнень.
Як діючий футболіст хочу сказати, що отримав просто величезну насолоду. Фінал був просто неперевершений. Грало дві надзвичайно сильні команди. І хочу сказати, ну, маємо зізнатися, що домінував по всім параметрам таку футбольного мистецтва Довбиш. Но полончани забили 4 голи, які відповідають всім, ну не знаю, всій майстерності, всі м'ячі були в кути. Тому будьте здорові, будьте щасливі. Да.
І не треба казати, хто програв. Виграв український футбол!
Стало вже традицією відмічати кращих гравців в кожній команді. Все-таки, як би там не було, турнір був досить продовжуваним. І я думаю, що ті люди, які віддавали все своє здоров'я на цьому футбольному полі, заслужили хоч на мінімальну відзнаку. В складі команди ФК Миропіль кращим визнано Дашковця Андрія. В складі команди Геліос СМТ Полянки кращим визнано Сергій Костюк.
І готуйтесь до чемпіонату області.
В складі команди Енергія СМТ Першотравенськ кращим визнано Сергія Юрченка. Кращим в складі команди Юніор села Рогачів визнано Романчука Вадима. Кращим в команді Скала села Таборі визнано Артура Мокрицького.
Молодець. Рости. Дасаєв.
Кращим в команді Арарат міста Баранівка визнано Олексія Княщука.
Готуйтесь, готуйтесь кераміку.
Кращим в команді Гермес міста Баранівка визнано Віктора Хоменка.
Готуйтесь грати за кераміку.
Кращим в команді Зоря Енергія СМТ Баранів, СМТ Романів визнано Олександра Єлісеєва.
Спасибо за участь, спасибо.
Кращим в складі команди Барс міста Полонна, яка зайняла перше місце, визнано Андрія Ксьонзика. В складі команди ФК «Авангард» СМТ Довбиш визнано Вадима Войцехівського.
Кращим воротарем турніру визнано Дениса Верниша, гравця команди Геліос Полон. Хоча хочу ще раз повторити, що Андрій Ксьонзик так само міг претендувати на це звання. Кращим в команді, кращим захисником турніру визнано гравця команди Барс міста Полонне Сергія Бадрака. Кращим нападником турніру визнано гравця команди Зоря Енергія СМТ Романів Олександра Єлісеєва.
Ще й на уроці?
І кращим гравцем турніру, я думаю, що по праву визнано гравця команди ФК «Авангард» СМТ Довбиш Віктора Чорного. А перше місце у нас зайняла команда Барс міста Полонне. Вона нагороджується цим прекрасним кубком, 700 гривнями, грамотами і оцим прекрасним чайником, виготовленим на Довбиському фарфоровому заводі «Довкорал». Вітаємо! Пийте шампанське, насолоджуйтеся, тому що ви заслужили саме найвищу відзнаку. До нових зустрічей! Вдосконалюйтеся!